Пасіка ожила після дощу. Бджоли гудять. Я думаю, видно льот. Так. У нас он тут, подивіться. Погода не дуже, але дуже добра для медозбору. Немає вітру, тихенько, пасмурно. Бачите, да? Льотик. Хоча на вагах поки що у нас, бачите, я приїхав отак десь мінус 200. Чого така справа? Бо, ну, по-перше, бджола вся зараз, я думаю, в полях. По-друге, у нас сьогодні дуже така недобра погода. Це зараз стало трішки краще, і бджолка полетіла працювати. Знову ж таки, давайте зараз якось обережненько, щоб ми не отримали з вами. Бачите, да, льот який? І тут. Оце такі справи. Подивимось щодо погоди. Я вже хочу привозити назад відводки. Але у нас стоїть, що нібито повинен бути дуже добрий дощ. Подивимось, як. Буде, не буде. Але треба їх срочно привозити терміново, щоб вони займали свої місця і теж продовжували розвиватись. Матки майже усіх відводків є. Пороздавав кому маточники, кому маток підсадили. Коротше, все з цим в поряді. Ну, подивимось, що як буде. Заглянемо давайте в магазин комусь. Щось тут взагалі є. Бачимо, бджола в магазині сидить. Трішки її не супер багато, але є, полізла працювати, що є добрим. Там, он, бачу, вощинку я ставив, почали відтягувати. Ну, оце такі ситуйовини. Потрошки починають лізти. Це починає вже давати ріпачок. Ну і це дуже добре.